Всім привіт! Е, Знімаю це відео, тому що завершився мій експеримент з тривалістю роботи цього радіоприймача на батарейках. Нагадую для тих, хто не бачив попередні частини. Минулого разу я під оці батарейки, вони вже, як бачите, трішки покусані, я підклав папірець з датою, коли я їх вставив. Зараз приймач, ну він ще працює, але вже він, ну, такий ледь-ледь. Ну, до речі, ось батарейки полежали трішки. Ще можна, ну, типу там з півгодинки його послухати. Але вчора вже, коли я намагався його включати, то екран взагалі навіть годинник ледь-ледь проглядував. Я там його крутив, крутив. Ну, можна було розгледіти, але, ну, як ви розумієте, цим батарейкам вже хана. Значить, що ми маємо? Да? Ну, я вже бачив дату. Для вас це буде не новина. Значить, поставив я ці батарейки. Ось я вже їх покусав. Нам вони такі трішки змінили свою форму, стали такі напівпласкі. Значить, поставив я їх дванадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого. Зараз у нас сьоме десяте. Тобто без двох днів місяць вони проходили в цьому радіоприймачі. Багато це чи мало, висновки можете зробити самі. Нагадую, це були батарейки ось такі Videx з отакою поміткою сорок відсотків лайфтайму. Бо, здається, вони є такі самі, але без оцієї помітки там вони йдуть трішки дешевші. Єдина ремарка, яку я хочу зазначити, да, ну, можна вже цей папірець витягнути. Єдина ремарка, яку хочу зазначити, що а, використання цього приймача останнім часом було трошки нетиповим. Відключення світла стали довшими. І, як ви розумієте, ну, коли світла немає, інколи хочеться, щоб щось бубоніло, щось грало, якась музика. Тому, скажімо так, в цьому місяці цей приймач працював трошки більше, ніж зазвичай. Тому і такий результат. Тобто, як ви розумієте, на місяць вистачило батарейок. Також ще хочу похвастатися. А, значить, придбав я для цього приймача на всім відомому китайському сайті ось такий чохол. Він на молнії. Є тут ось таке відділення з сіточкою і є відділення для приймача. Звісно, що він трішки е, завеликий для нього, але е, це не проблема, тому що можна ще покласти, наприклад, сюди всередину навушники. Е, я кладу тут е, запасні батарейки в холдері. Ну, це одна, це для брелка, для машини, е, лежить на всяк випадок. Річ недорога, але прикольна в тому плані, що да, якщо ви носите його не просто десь там в кишені, або він у вас лежить. Я, наприклад, його ношу в наплічнику, в рюкзаку. І досить часто в мене трапляється така ситуація, що а, чимось в кишеньки наплічника притискається кнопка і вмикається отут будильник. А він за замовчуванням стоїть на шосту ранку, і от он з шостої ранку до сьомої, поки я прокинусь, він лежить в наплічнику, просто шипить. Да? Тобто, ну, декілька разів вже така ситуація була, тому е, в цьому чохлі такого не відбувається, бо він, ну, міцний, да, він не продавлюється і, ну, виглядає більш-менш прикольно і коштує недорого. Я не пам'ятаю розміри, він, здається, десять на вісім, щось таке, чи дванадцять на вісім. <clears throat> Тобто можна обрати чохол. І, ну, так, по відчуттям, навіть ві сто п'ятнадцята модель Retekess сюди поміститься. Ну, але я не пробував, не буду казати, але для отакого маленького сто шостого, да, це ідеальний варіант. <clears throat> Взагалі поміщується тут все, що завгодно, і можна його тягати, куди, ну, там, класти в сумку, в торбу, в машину, в бардачок, і вже цей приймач ніколи там ви не пошкодите, не подряпаєте, не роздавите. Тому ось така штука. Всім дякую за перегляд і побачимось в нових відео.